Всюди, де є людина, є можливість для добра. Луцій Анней Сенека. Аукціон надій є щорічним благодійним заходом, який проводять студенти Університету банківської справи Національного банку України.
Історія аукціону надій – це 7 років доброти.
Перший аукціон надій було проведено у місті Львів ще у 2006 році. Було зібрано 43 800 гривень. Обладнано мультимедійний клас у школі соціальної реабілітації міста Городка. На нинішній день завдяки класу вдалося більше ніж 150 проблемних підлітків навчити комп'ютерної грамоти.
Другий аукціон також мав місце у Львові наступного 2007 року. Зібрано 75 тисяч гривень. За ці гроші куплено інкубатор екстракласу для пологового будинку номер 1 міста Львова, найкращий на сьогодні в області. Врятовано 209 дітей, що народилися передчасно, вагою від 500 грамів до 2,5 кг.
Третій аукціон за традицією у Львові в 2008 році уже з одноденного заходу, на якому продавали лоти, переріс у масштабний захід, що включав багато подій: круглі столи, флешмоби, залучення сторонніх організацій, створення сайтів та банерів. Результат – зібрано понад 200 тисяч гривень. Відкрито перший в Україні храм пам'яті у відреставрованій старовинній дерев'яній церкві в селі Кути.
Четвертий аукціон надій переїхав у Черкаси. Його метою стало бажання привернути увагу громадськості до збереження малих річок України та очищення ріки Вільшанки. Результатом стали 200 тисяч гривень та початок очищення русла річки Вільшанки, здійснено конкурс на його оздоблення, укріплено береги в селі Млієві.
П'ятий аукціон надій відбувся в Харкові на початку 2011 року. Спільними зусиллями студентів, викладачів та інших людей, які проявили небайдужість, зібрано майже 200 тисяч гривень. Облаштовано реабілітаційний кабінет у Харківському обласному спеціальному загальноосвітньому навчально-виховному закладі для дітей із вадами слуху. Спеціальна електроакустична апаратура в створеному реабілітаційному кабінеті допомагає вихованцям інтернату в адаптації у нашому світі, зокрема дозволяє сприймати звуки та формувати власну вимову.
Шостий аукціон пройшов на базі Львівського інституту банківської справи. Виторг сягнув 230 тисяч гривень і дав змогу здійснити багаторічну мрію незрячих Львівщини – відкрити перший центр соціокультурної реабілітації для сліпих у спеціалізованій бібліотеці УТОСу.
Сьомий аукціон пройшов у Києві на базі Інституту магістерської та післядипломної освіти Університету банківської справи Національного банку України. Було зібрано 236 тисяч гривень, на які придбано навчальні комплекти з вивчення фінансової грамотності для дітей, позбавлених батьківського піклування. Нині понад 1000 підлітків з 51 школи-інтернату всіх областей України отримали навчальні матеріали. Великі люди здатні на велику доброту, говорив Мігель Сервантес. Тож будьмо великими для того, щоб в нашому серці завжди залишався вогник доброти, надії та милосердя.
Сьогодні вже розпочато підготовку до восьмого аукціону надій, що проходитиме у місті Черкаси. Аукціон відбуватиметься під лозунгом «Шевченко live. 200 років живого спілкування». Метою його стане відновлення дубового парку у селі Моринці, що 50 років тому посадили українці з різних куточків світу. У впорядкованому парку буде встановлено шафу з українською літературою. Парк стане місцем частих заходів, що популяризуватимуть українську культуру та таланти.